Вітаю! Вітаю вас, дорогі тельці, на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, ваш астролог, і це ваш прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось вже і червень. І Всесвіт, він підготував нам дуже всього цікавого на цей період, а я саме тут для того, щоб допомогти вам розшифрувати ці підказки. Про головне, що буде в червні у вас, дорогі тельці. Венера йде по вашому знаку, і це дуже гарна новина, тому що Венера, ваша планета у вашому знаку, ну, це комбо, яке дає дуже такі м, добрі, позитивні енергії, насолоди, магнітизму і так далі. Повня в Стрільці покаже, від чого пора позбутися і що вас приведе к прориву. І Марс з Ураном будуть натякати про події ще минулого літа у напруженому аспекті. Про це поговоримо, попередимо. Головна подія місяця – Юпітер змінює знак і буде розширювати, давати нам удачу, давати нам нові можливості для росту і розвитку. Про це також поговоримо. А взагалі про Юпітер я записала окреме відео, тому що цей тренд заслуговує на окреме відео. Обов'язково подивіться, там прогноз для всіх знаків. Наприкінці місяця у нас потужне з'єднання буде Сонця і Юпітера. Це також ще більше посилює енергію юпітеріанську і ще більше дає нам можливості. І новий місяць там же, тобто енергії буде вагон, такої енергії на розширення, на позитив, на покращення. Тобто, ну, не скористатися цим періодом – це просто дуже, дуже, дуже погано. А тепер давайте розберемо по поличкам, де чекати удачу і, а де потрібно тримати себе в руках. До дев'ятого червня Меркурій йде по Близнюкам у вашому другому будинку. І ваші думки зосереджені на фінансових справах. Тобто якісь фінансові операції, документи ви оформлюєте, щось ви тут робите з приводу фінансів, або якийсь заробіток у вас, ви там їздите, ви багато подорожуєте, або їздите у відрядження і отримуєте за це гроші, або ви просто навчаєтесь якоїсь фінансової грамотності чи витрачаєте гроші на навчання, також може бути. шостого червня Венера переходить в Тельця, в ваш знак, і буде йти увесь місяць по вашому першому будинку. Венера – це планета кохання, краси, насолоди, миролюбності, покращення, це планета малого щастя. І е, це час, коли ви задоволені собою, коли ви отримуєте бажане, коли ви отримуєте подарунки або самі щось купуєте для себе. Ви взагалі насолоджуєтесь життям в цей період. Період червня Венера буде давати вам дуже гарні можливості, допомагати вам у фінансах, у грошах. Тобто у вас взагалі все добре, дорогі тельці, на протязі червня. А також цей період червня, він дуже класний для б'юті-процедур. Окрім дев'ятого і чотирнадцятого червня, там будуть певні періоди, я про них ще розкажу. дев'ятого червня дуже така важлива точка місяця, тому що, ну, по-перше, Меркурій переходить у Рака в третій сектор, і сюди ж доєднується Юпітер. Про цей астротренд, ну, вже багато чого сказано, і у мене є окреме відео, обов'язково подивіться, посилання під цим відео. Це про успіх, розширення, про удачу, про те, що куди потрібно зайти і навчитися, можливо, чомусь, щоб мати ці можливості для масштабування. Тому що Юпітер, він все розширює, він дає дуже багато всього, але ж потрібно протягнути йому руку. І у вас оце весь коктейль цих енергій, позитивних, гармонійних, масштабних, розвитку відбувається у сфері, пов'язаний зі спілкуванням, з близьким оточенням, з навчанням, з соцмережами, поїздок дуже багато у вас стає в цей час. Можливо, ви починаєте чомусь навчатися, тому що Юпітер по третьому будинку, ну, це завжди про якесь навчання, яке змінить ваш світогляд і допоможе розвиватися далі. Обов'язково йдіть в навчання в цей період. Це може бути період відряджень, період нових знайомств, нової інформації. І енергія раку, яка в цьому це все заварила, то це про батьківщину, про родину, нерухомість, про такі зв'язки. Тобто, можливо, ось з цими подіями також у вас буде пов'язані ваші поїздки, ваше навчання, а можливо, ви будете багато спілкуватися з родичами або з людьми, або з вашою родиною. Дуже прошу, не прогавте свою удачу, тому що, ну і взагалі подивіться обов'язково відео про Юпітер. одинадцятого червня повний місяць у Стрільці, у вашому восьмому будинку. Повний місяць, він буде позитивний, не такий напружений, як у травні, а тут навпаки будуть дуже гарні енергії. Тому повня – це завжди про ясність, про завершення, про результат від якоїсь справи, яку ви робили, ну, якийсь період. І восьмий будинок – це будинок грошей, інвестицій, чужих грошей, великих грошей від бізнесу, наприклад, або якийсь сумісний ваш бюджет з партнером по бізнесу, або з партнером з особистого життя. Це також може бути такий ваш сумісний бюджет. Так? І ось тут якась ясність, якась кульмінація, завершення чогось. Можливо, чоловік перестає давати вам гроші, або якась установа, державна установа перестає виплачувати вам виплати, або навпаки, ви вирішуєте питання так, що вже тут ясність якась в цьому питанні, яку суму ви отримуєте кожен місяць, ви її отримаєте. Це також тема пов'язана з кредитами, якимись обов'язковими платежами, тобто ось тут може щось вирішуватися або завершуватися, або давати результат. Це можуть бути кредити, страховки, це може бути аліменти, якісь такі платежі. Тобто повня в восьмому будинку, вона дає результат завершення по сферам якихось таких чужих ресурсів і фінансів. З чотирнадцятого червня два-три дні до після Тут такий напружений аспект Венери з Ліліт, тому є ризики переоцінити або зачаруватися своїм партнером, або ваші партнери вас можуть розчарувати. І це може бути не тільки партнер з вашого особистого життя, але й партнер по бізнесу. Тож це така напружена точка, можливо, тут потрібно зачекати декілька днів від цієї дати, щоб не укладати угод. п'ятнадцятого червня також напружена точка місяця, тому що чотири планети стають в конфронтацію. Це Марс з Ураном в конфліктному аспекті і Сатурн з Юпітером. Тобто цей аспект, він визиває, він несе такі нервові ситуації і конфліктність. Також неочікуваності, які пов'язані з тим, що було в період ще літ, з літа дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді вперше склався цей аспект, це було в кінець липня-серпень, якісь такі конфліктні моменти, щось було, зароджувалося, і ось воно повторюється. В цей час потрібно контролювати свою пристрасть до чогось або когось, і є ризики просто, ну, знаєте, знаєте, начудити у мінусовому значенні. сімнадцятого червня Марс переходить в Діву у ваш п'ятий будинок. А це будинок сектор творчості, розваг, дітей, кохання. І там, де проходить Марс, у нас завжди дуже багато енергії і активності. Тому ми можемо займатися питаннями своїх дітей, кудись їздити на відпочинки або розважальні івенти відвідувати, або, ну, тобто п'ятий будинок, він такий найкайфовіший, як я кажу, будинок нашого гороскопу. І тут у вас може бути запалюватися нове почуття, тому що це будинок флірту, романтики, ви можете закохатися в когось, або мати такі швидкі стосунки, або ви займаєтеся сферою дитячою, щось тут активно вирішуєте їх питання, або відпочиваєте, можливо, з дітьми, чи просто їдете на якийсь відпочинок, або в, на концерт, на якісь такі розважальні івенти. двадцять першого червня сонце перейде в Рак і починається день літнього сонцестояння. І це дуже така сильна енергетична точка місяця. Саме в цей день починається літо. Тож загадуйте бажання, вони обов'язково здійсняться. двадцять четвертого травня найсприятливіша подія місяця, тому що Сонце з'єднується з Юпітером у вашому третьому будинку гороскопу, і це початок річного циклу масштабування, розвитку, успіху. Це час, коли ви маєте зробити вже певні кроки, щоб отримати удачу в сфері якихось своїх інфопроєктів, оформлення документів, покупки, продажу авто чи гаджетів, нових знайомств, якихось нетворкінгу, івентів, поїздку якусь ви хотіли, зробити, тож їдьте в цю поїздку. І взагалі цей тренд, він буде тривати аж рік, тому вам, в принципі, важливо сюди заходити, навчатися чомусь, щоб масштабуватися. Це також будинок соцмереж, можливо, ви навчитеся їх вести і у вас буде збільшення, розширення в цьому плані. Дійте. двадцять п'ятого червня новий місяць у Раку в третьому будинку, він ще сюди додає енергії, і у вас прям тут ну, цілий коктейль таких позитивних, гарних енергій на щастя, на удачу. Тож новий місяць, він завжди приносить нові сюжети, і це вже час, коли ви можете отримувати якусь інформацію, якусь дуже важливу для вас, і ви просто беріть, застосовуйте її, так, навчайтеся, спілкуйтеся, будуйте плани стосовно соцмереж, розширення свого кола друзів, і нове знайомство може статися, яке принесе вам дуже гарні бенефіти. Нові поїздки, які також для вас будуть, будуть актуальні і допоможуть у подальшому розвитку. Також це гарний час для оформлення будь-яких документів або щось покупати, або продавати. двадцять восьмого червня Меркурій переходить у Лева, у ваш четвертий будинок, і ви починаєте, Меркурій – це де наша розумова активність, про що ми говоримо, а четвертий будинок – це дім, батьківщина, місце нерухом, місце проживання, нерухомість, тому ви можете багато думати, говорити про ці теми, або виступати на івентах, їхати в подорож, можливо, додому ви захочете повернутися в цей період. В червні є три такі особливі дати, це одинадцяте, вісімнадцяте і двадцять п'яте червня. Це такі дати, коли потрібно відчувати, чути свою інтуїцію і робити все отак, знаєте, дуже швидко і те, що прийшло тільки на вам на думку, не те, що ви ретельно планували, а саме скористатися оцим вайбом неочікуваності, і е, саме такі рішення вони будуть мати успіх. Отже, тельці, червень для вас – це місяць нових можливостей, трансформацій. І дуже гарні підказки для Всесвіту про те, що вас чекає літо великих змін. Тож скористайтесь цим періодом з особим таким своїм шармом, привабливістю, магнетизмом. Відкривайте цей свій новий рік удачі в темі спілкування, навчання, емоційних зв'язків. Дозвольте собі більше віри, щедрості, ідей і мрій, дорогі тельці. Ви на порозі нового етапу, тож бережіть свою енергію, мрійте масштабно і рухайтесь туди, де ваше серце каже «так, це воно». Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, будь ласка, підпишіться і напишіть в коментарях, які теми для вас особливо актуальні зараз. З вами була ваша астроната, ваш гід у світ зірок, тож нехай зірки ведуть вас з любов'ю. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!